Туман, гори, ліс. Починається другий climb Республіки Österreich. Це останній на сьогодні uphill. Тільки ти, велосипед та природа. А далі вже буде ліс, озера та гори. Ну що, вже осінь, вже золоті дерева. Та, мабуть, сьогодні я їду останню сотку в Альпах в цьому році. Я приїхав в Гарміш-Партенкірхен, там ось моя машина стоїть. Тут мій байк. Я буду їхати сьогодні коло. Близько 100 кілометрів я буду їхати по гравію. Це буде Веттерштайн цього разу. Я частково буду їхати в Австрії, частково в Німеччині. Сьогодні свято в Німеччині, День об'єднання, тому, мабуть, це так символічно. Я буду їхати біля найвищої гори Німеччини. Я не знаю, як воно буде. Всю ніч йшов дощ, тому подивимось. Думаю, все буде гаразд, там не буде дуже скользко. Так що, поїхали! Я тільки почав їхати і вже почав з клаймбу. 127 метрів та близько 3 кілометрів потрібно буде проїхати. Перший uphill з 7. Мабуть, потрібно розігріти м'язи спочатку. Я вже з'їхав з автомобільної дороги та буду зараз заїжджати у ліс. Тут якісь звичайні баварські села, а далі вже буде ліс, озера та гори. Окрім озер та гор, ще планується дуже-дуже багато багнюки. Тому що всю ніч йшов дощ, я буду їхати через ліс. Звичайно, що нічого не висохло, та ще зараз трошки йде дощику. Я їду на семісліках, тому буде потрібно бути дуже-дуже обережним. І вже починається другий climb. Uphill. Маленька полочка та далі uphill.
Вже проїхав десь половину другого апхілу. Тут якась казка. Це весь туман, гори, ліс. Один німець на автомобілі запитав, куди я їду. Я сказав до гори, він сказав, так там дуже круто. Я казав, я знаю, в мене є карта, є мапа та велокомп'ютер. Ось така вже осінь в Альпах. Це вже Міттенвальд та озера біля Міттенвальду. Зараз дуже добре видно. Хмар вже нема. Як тут красиво. Цей горний масив зветься Карвендел. Він дуже-дуже красивий. В мене є на каналі відео, я там рік тому катав. Було дуже-дуже круто. Я думаю, наступного року ще раз туди поїду. Та як завжди, Біргартен. Знову ліс. Зараз я буду вже виїжджати з Баварії, повертати в бік Австрії та їхати вже до Веттерштайну. П'ятий climb. Короткий, але найкрутіший. Республіки Österreich. Тіроль.
Ну що, трошки покатали по асфальту на швидкості більш ніж 20 км на годину. Та знову ліс, знову багнюка, та знову я їду кудись вгору. Але це такий стиль моєї сьогоднішньої подорожі. Ліс, гори та обхили. А ось тут ліворуч я вже колись ставив намета. Я тут був в кемпінгу у червні, коли їздив байкпакінгом 3 доби до Тіролю. Водичка! Водичка з джерела. Я не знаю, чому мій комп'ютер вважає, що це uphill. Мабуть, тому що буде завжди догори дорога. Але не виглядає він дуже важким. Тобто це 360 метрів на 11,5 кілометрів. Я не знаю, що це. 3%. Не дуже важко. Але він вважає, що це останній на сьогодні uphill. А далі все піде на швидше, швидше, тому що буду їхати з гори, буду їхати до моєї машини. Десь там у глибині Цугшпітце, найвища гора Німеччини. Вже сутінки. Ще залишилось десь 9 кілометрів апхілу та вниз буду їхати. Тут що круто, що ти майже не бачиш інших людей. Ти їдеш сам, тільки ти, велосипед та природа. Я колись читав, що людині потрібна така контрольована самотність, коли він час від часу має можливість таку сплановану залишитися на самоті зі своїми думками. Принаймні мені це допомагає якось перескласти якісь думки в моїй голові.
Я проїхав 50 кілометрів. Вже все. Я набрав десь 1360 метрів висоти на 50 кілометрів, та на останні 40 чи 50, як це піде, кілометрів, в мене лише залишається 100 метрів набору. Я вже бачу обидва боки, я вже бачу Австрію, де я їхав. Та, мабуть, це там вже ще теж Австрія, але це вже інший бок. І мені потрібно буде їхати вниз з гори. Все проїхав. Круто. Круто, круто, круто. Мені дуже сподобалось їхати. Ці обхили — це щось. Все, поїхали. Побачимося там вже. Прямую до Гарміша. Залишилось десь 20 кілометрів. Буде повне коло. Але я, мабуть, ще добавлю трошки, щоб було 100 кілометрів. Поїду ще кудись. Якийсь маленький крюк зроблю, гачок. Хо-хо-хо! Ну що, поїхали? Поїхали через річку. У-у-у! Круто! Це вже майже Гарміш. Ось там справа Цугшпіце. Ну що, я на тому ж самому місці. Я приїхав сотню. Це була незвична сотня, це була дуже складна сотня цього разу. Буду їхати додому, буду відпочивати. Всім пока. Круто.